How? Де?
Літо, літо у венах жара, сексі стиль моя гра, життя палає, але ми без гальма, ця ніч твоя і моя. Сонце на шкірі, як полум'я світ, ти мій заряд, мій магніт, пальці ковзають, втрачаю контроль, ми з тобою граєм в одну роль. Смак твоїх губ і серце стрибає, тіло в ритмі мене зриває, біти качають, ми ближче, ніж вчора, місто не спить, і ми до ранку скоро. Літо вогнем, ми летим до зірок, сексі місто — це наш код, життя одне, ми горимо дотла, ця ніч лише для нас, ха-ха! Вогні миготять і танцпол горить, ти моє тут і зараз, мій бліц. Тепло твоїх рук і погляд п'яний, ми розриваєм ніч океанами. Хвиля за хвилею, ритм не стихає, ти мені все, що світ забирає. Тут немає ні правил, ні меж, тільки кайф, що в серцях тече. Літо вогнем, ми летим до зірок, сексі місто — це наш код, життя одне, ми горимо дотла, ця ніч лише для нас, ха-ха! Ми палаєм безупинно, танем сонячну годину, кожен крок як політ, цей момент наш весь світ. О, е, о. Літо, секс, стиль життя, ми не спинимось ніколи, поки є світло в очах, ми живем на повну шкалу.